А скільки буде коштувати збудувати будинок у дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте візьмемо для орієнтиру. Середня площа будинку сто п'ятдесят — сто вісімдесят метрів квадратних. Він буде з монолітним фундаментом, стіни газобетон, плоским або скатним дахом на ваш вибір. Вартість такого будинку буде в районі триста п'ятдесят доларів за один квадратний метр. Це фундамент, стіни, перегородки, перекриття, дах, вхідні групи, без чистового фасаду та без вікон. Тут цінова вітка може суттєво відрізнятися. Є варіанти від бюджетного до преміум сегменту. Обов'язково саме для вас підберемо оптимальний варіант. Ми пропонуємо ціни абсолютно доступні та логічні. Більш того, всі ми знаємо, чим більше будинок, тим вартість за один квадратний метр менша. Напишіть нам вже зараз, ми дамо повну консультацію та команда архітекторів спроєктує для вас будинок, який буде відповідати вашим смакам та всім запитам. А команда будівельників втілить його в життя.